Усім привіт! Я вітаю вас на каналі Run for Fun, де ми розмовляємо про біг і травматизацію. Мене звати Надя і я фізичний терапевт. Сьогодні в нас дуже цікава тема, а саме будемо навчатись виконувати вправи для зміцнення м'язів кору, які є дуже важливими у запобіганні травматизації. М'язи кору – це групи м'язів тулуба та стегон, які оточують ваш хребет, живіт і таз. Тобто, як ми побачимо на картинці, це є глибокі м'язи, а також поверхневі м'язи живота, нижньої частини спини і тазу. Усі ми маємо м'язи кору, і вони є дуже важливими у захисті нашого хребта від надмірних навантажень. Але також вони є дуже важливими, адже вони стабілізують і допомагають розподіляти навантаження на наше тіло під час занять спортом. Загалом тренування м'язів кору вже є давно поширеною практикою як в спорті, так і в реабілітації. Також є деякі дослідження, які вказують, що тренування м'язів кору здатні позитивно впливати на зменшення хронічного болю у попереку. Тому якщо у вас є така проблема, чи вас турбує такий біль, це також буде дуже корисним для вас. Тренування витривалості м'язів кору є найважливішим компонентом у виконанні даних вправ, адже це в майбутньому допомагає вам зберігати ефективну позицію вашого тулуба упродовж занять спортом. Особливо це важливо, якщо ви бігаєте довгі дистанції. Сьогодні ми з вами розглянемо таку вправу, як Dead Bug або ж мертвий жук, і вона є базовою для тренування м'язів кору. Ми розглянемо три варіанти від простішого до складнішого. Почнемо з того, що ми лягаємо на коврик, і наша спина, вона зазвичай в розслабленому стані є трохи вигнутою, тобто вона не притиснута до підлоги. Нам перед тим, як починати вправу, потрібно її притиснути до підлоги за допомогою того, що ми напружуємо трішки м'язи живота і трішки нахиляємо таз на себе. Це буде наша початкова позиція. І перший варіант вправи – це коли руки в нас є вгорі, і ми будемо рухати лише ногами, зберігаючи притиснутим наш поперек і напруженим наш живіт.
Це є найпростіший варіант виконання, і ваша ціль – це зберігати стабільність у животі та у спині під час динамічного руху ногами. Далі наш другий варіант вже складніший, ми додаємо рух руками. Це був наш другий варіант, вже складніший. Тут знову ж таки важлива стабілізація цієї ділянки і динамічний рух руками і ногами вже. Для третього варіанту нам потрібен буде фітбол. Ми його затискаємо між руками і ногами, зберігаючи от в цій ділянці дев'яносто градусів у нашому стегновому суглобі. Дуже важливо виконувати ці вправи повільно і сконцентровано, адже у цьому суть, щоб ви могли повільно все контролювати, не швидко і не ривково. Тобто все дуже контрольовано, плавно. І такі вправи можна загалом виконувати до відмови м'язів, та? Тобто велику кількість разів. Але ми починаємо з такої стандартної кількості, це може бути три підходи по вісім-дванадцять разів. Отже, сьогодні ми розглянули, чому м'язи кору є дуже важливими для спортсменів. Також ми з вами розглянули три варіанти базової вправи Dead Bug для тренування ваших м'язів, яка допоможе вам стати сильнішими, міцнішими, а також профілактувати вашу травматизацію. Якщо вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь, а також нагадую, що у нас є партнерська програма, де ви можете купити собі програму тренувань чи просто стати спонсором нашого каналу, аби нас підтримати. Якщо було цікаво, пишіть ваші запитання і коментарі, і далі буде!